Зараз я себе в божеский вид приведу. Фух. Фух, друзі, трохи, трохи так активнічав, вибачайте за те, що хекаю. Фух. Але що, у Михалича така статура. Він хекає завжди. <laughs> Так. А що я, друзі, чим займаюся? Так, ну а займаюся, друзі, нарешті тим, що прибрав я оцю бочку з зерном чи під зерно. Отут вона в углу у мене стояла, портила весь зовнішній вигляд двору. Я, блін, із-за тієї бочки, друзі, в тому році е- спортив та більйову цю, що, що Михайловна моя стірочку вішає. От. Ну нічого, я думаю, ми її сремонтуємо. Її бажано вообще нафіг убрати оттуда сперед двору. Е, вот. Ну а що, друзі, я тут трішечки знову хазяйную. Уже ось цю бочку під зерно, що стояла там. Бачите, сьогодні перенесли її. Так. Тепер, друзі, ці всі бочки пусті, не знаю, поставлю десь туди в кутки. Позаставляю. От. Ну і що, друзі, приймусь за те, що буду прибирати той забор. Але це вже не сьогодні, бо треба закупитися металом. От, і починати строїти цей сарайчик. Бо время біжить, не стоїть на місці, треба хоч щось зробити. Ще тут прибрати, е, вивести тут така, ну тут площадочка забетонірована. Її також треба буде вичистити, щоб тут було красиво. От. Ну і от там, друзі, трошки треба буде підсипати. Є у мене там кучка глини, трошки глини, трошки повирівнювати, попідсипати, попідсипати тут. Бо сьогодні тут манітушка трохи колеса Женя крутив, трохи повиривав. Трохи, правда, і бетон воно повидавлював. Ну, тут такий бетон був тоненький, два-три сантиметра. Трохи цей керамзит треба буде згребсти десь нафіг. Чому? Бо ходиш другий раз скользко, можна і впасти. Отут другий раз ковзаємося, ходимо. Ну тут не знаю, тут якби, звісно, заливати бетоном, але це, звісно, дуже багато його сюди треба.
То, мабуть, хай воно буде так, як є. Поки що, друзі. Все це поки що. Самі розумієте чому. Бо вже, як то кажуть, не дуже бувають добрі новини в нашу сюди сторону. От. Тому будемо дивитися. Поки що, як то кажуть, будемо тримати двір, як той казав, в належному стані. Але щось прям такого грандіозного нічого робити не будемо. Ну, а сарайчик, звісно, сам сюди проситься. І проситься ще, друзі, знаєте, що е- було у мене колись в планах зробити для Михайловни ось тут навісик, щоб стірка була під навісом. Знаєте, це зручно. Дощ іде, а стірка в тебе не полощиться, не мочиться, не вигорає на сонечку. Сохне естественним таким путем. Ну і розібрати, звісно, оце старьо, також цей сарайчик розкрити. От, зробити тут навіс, аж от сюди, до заборчика, до от этого. От, і під тим навісом поставити якийсь, не знаю, диван, щоб була можливість отак другий раз в пиляки. От, і щоб не заходити у хату, ліг, завалився та й відпочив собі щось. І цей заборчик, кусочок, може пам'ятаєте, я вам казав, що будемо його змінювати. От. Але вже будемо змінювати тоді, коли будемо строїти сарайчик. Сарайчик буде двохметровий по висоті. От. І тому тут будуть також ці листи двохметрові. Цьому, цьому, друзі, не лякайтесь, понятне діло, все це процес, знаєте, йде такий е, прибирання. Тому, ну що, я продовжую. Зараз вирівняю там. От, поставлю туди бочки. Бо сьогодні, друзі, можливо, ще вечором буду бризкати, але не знаю. Дме вітер, агроном казав, можливо, не будемо. Але ж ви знаєте, плани у нас міняються аж на бігом. Все, друзі, не буду затягувати, буду працювати. А можливо, друзі, нічого не прийдеться і розрівнювати. Кури все зроблять самі. Зараз розгребуть. Так, ладно.
Так. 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 Є. Що тепер? Оба.
Точно. Тут люди поставить би його, да? Фонарь це. Було б, наверное, прикольно. Просунуть сюда проводочек. Точно. Точно. Так, хорошо, что думаю. Так. Есть таке дело. Есть такое. Есть такое. Так, друзі, ну що, я думаю, що все це ось так буде стоять. От. Я думав, у мене тут місця багато. Та думаю, я тут щось наставлю. Ага, отут прицеп поставив. Отак. Все, міста нема. А, Михалич красивий. Коротше, друзі, що ми цей? Що такий красивий, в курсі? А ви в курсі, що Михалич дуже любить м'ясо? Страшне, не знаю. Сьогодні ми не працюємо. Щойно перед цим, як записати цей кусочок, позвонив агроном. Каже: "Михалич, ми ж сьогодні не працюємо, бо вітер, ти помниш?" Кажу: "Помню".
Вот. А що? А Михайлович уже зібрався з'їздити. Тут недалеко від нас, друзі, через два села на третє. Є придорожне кафе, називається «Кебаб із село Приво... Привільне». Е, і що? Правильно, Михайлович собі замовив шашличку. Бо щось так схотілося шашличку, не знаю, м'яса смаженого. Коротше, зараз їдемо з Михайловною. Е, заберемо замовлення. Ну і вже покажу, що там буде. М? О, друзі, ви вже тут? Що ви, друзі, вже чекаєте обзорчик? Да. Ребята, ось о. Номера. Кому цікаво, хто тут рядышком. Е, можна замовити, приїхати забрати. Ну що, друзі, подивимось, що там Михайлович собі замовив. Погнали. Так. Так, це у нас що? Це у нас шаурма. Це Михайловна собі замовила шаурму. Так. Так, а це, друзі. А це, друзі, шашличок в лаваше. Отак це, друзі, виглядає. Ну да, все на місці. Михайлович собі три заказав. <laughs> Ну що, покуштуємо. Друзі, все як я люблю. М'ясо, цибулька, лавашик. Нічого зайвого. М. М.
М. А вам, друзі, що? Всім смачного. Якщо що, посилання, друзі, на інстаграм в описі під відео. От. Заходьте, замовляйте. О, молодці ребята. Всім пока.